Саме так святкують Новий рік і Різдво українці за кордоном. Життя за кордоном – це нові можливості, робота, подорожі, але свята завжди нагадують про рідний дім. Українці дуже сумують за рідними, друзями і звичними традиціями. Особливо новорічні та різдвяні вечори. Вони вже не такі, як вдома. Вулиці прикрашені, але це не та атмосфера, яку ти відчуваєш у рідному місті. Багато продуктів, без яких не обходиться святковий стіл, важко знайти за кордоном. Солоні огірки, вареники, сало, українські ковбаси часто доводиться шукати втридорога у спеціальних магазинах для іммігрантів. Дехто навіть замовляє продукти поштою з України, щоб відчути справжній смак свята. Це маленький, але дуже важливий ритуал. Коли на столі з'являється знайома страва, повертається частинка дому. Святкування за кордоном часто проходить у вузькому колі, тільки найближчі друзі чи родичі, які теж переїхали. Діти вчать пісні та вірші, але свято вже не таке велике і гучне, як у рідній країні. Люди скучають за бабусиним борщем, домашньою кутею, запахом печива, за традиційними застіллями з усією родиною. Щоб не сумувати, українці створюють свої нові ритуали. Святкують з друзями-емігрантами, роблять спільні вечері, прикрашають квартири. Вчать дітей українським пісням і традиціям, щоб не втрачати культурну спадщину. Деякі шукають поєднання локальних продуктів та українських рецептів, щоб свято відчувалося смачним і знайомим. Свята за кордоном – це завжди суміш радості та ностальгії, радість від нового досвіду і відкриттів, сум за домом, рідними, запахами і атмосферою. Важливо створювати свої маленькі традиції, об'єднувати сім'ю, друзів і робити свято власним. Незалежно від того, де ти живеш, свято можна зробити теплим і затишним. Маленькі деталі, знайомі страви, українські прикраси, спільні моменти з близькими роблять свято справжнім. А ви за кордоном святкували Новий рік чи Різдво? Як зберігаєте традиції? Пишіть у коментарях, нам дуже цікаво.